Олена Бондаренко приїхала до Хмельницького з міста Нова Каховка Херсонської області. Жінка має педагогічну освіту, а нині опановує професію перукаря. Курси проходить у Центрі професійного розвитку, що діє при благодійному фонді «Хесед Бешт».
В комплексі ми стрижки проходимо і фарбуємо, і брови ми робимо корекцію фарбування. Нам робили майстер-клас, приходила спеціаліст. Укладки робимо жінкам. Зараз таке життя. Не знаю, що буде завтра. Може знадобиться і зміниться професія.
Центр професійного та особистісного розвитку працює 8 років. До повномасштабної війни навчання відвідували представники єврейської общини. А з весни 2022 року тут відкрили двері вимушеним переселенцям. Адже багатьом для працевлаштування у новому місті потрібно було змінити професію.
Масажні курси, перукарські курси, курси комп'ютерної грамотності, курси і бухгалтерські, і HR-спеціаліста або кадровика, веб-дизайн, потім SMM, копірайтинг. Також у нас є зараз на меті створення курсів барісти.
Ілона Пензару нині долучилась до навчання з перукарського мистецтва, а до цього вже закінчила комп'ютерні та курси з англійської мови. У рідному місті, що на лівому березі Херсонщини, вона займалась торгівлею. Нині потрібно усе починати спочатку.
Англійську обрала, ну, тому що англійська мова, вона зараз якби відкриває більше можливостей, напевно, майже в кожній професії. Вирішила піти спробувати, ну, якось, щоб переключитися.
Навчання триває від одного до кількох місяців. Слухачі курсів спочатку опрацьовують теорію, а згодом застосовують набуті знання на практиці. За потреби працівники центру допомагають скласти резюме та підготуватись до співбесіди.
Враховуючи те, що ми працюємо із центром зайнятості, співпрацюємо ще з агентством по працевлаштуванню, то відсоток працевлаштованих в нас досить великий.
Вимушені переселенці говорять, благодійний фонд допомагає не лише з працевлаштуванням.
Ми збираємося часто просто-просто, щоб порозмовляти, спілкуватись. Вони все-все роблять для того, щоб ми забулися, про цю війну не думали, а тільки щось робили заради перемоги.
Ті люди, які перші до нас потрапили, вони взагалі створили такі власні групки, вони заново подружились.
Долучитись до навчання можуть громадяни віком від 18 років. Працює Центр професійного розвитку за адресою вулиця Кам'янецька, 58/1. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.